Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT бокс. Сьогодні ми поговоримо про найактуальніші події у світі боксу за останній час. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Ганьба року! Ф'юрі, побувавши в нокдауні в бою проти Нгану, отримав перемогу від суддів. Олександр Усик та Циганський король провели розминку перед очним мегафайтом. Конголезький суперважковаговик Мартін Баколе зняв в рингу черговий скальп. Менні Пак'яо хоче взяти реванш та провести виставковий поєдинок проти Флойда Мейвезера. Легенди боксу вже ведуть перемовини. Все це і багато іншого в сьогоднішньому випуску. На Ріяд Арена у Саудівській Аравії відбувся вечір боксу від промоутерської компанії Queensberry Promotions, головною подією якого став бій володаря титулу WBC у суперважкій вазі Тайсона Ф'юрі проти колишнього чемпіона UFC Френсіса Нгану. Ф'юрі зі старту сміливо пішов уперед, чемпіон перевірив корпус Нгану, потім влучив справа. Френсіс у відповідь відігнав Ф'юрі до канатів. У другому раунді Нгану викинув аперкот у клінчі, у Ф'юрі пішла кров. Циганський король одразу ж перейшов у стійку шульги, але збентежити Нгану в нього не вийшло, адже Френсіс зробив те ж саме. Бій виглядав конкурентнішим, ніж усі очікували. Ф'юрі завдав більше ударів, але Нгану небезпечно відповідав. Наприкінці третього раунду Нгану відправив Тайсона у нокдаун лівим хуком. Ф'юрі став діяти обережніше, і йому явно було некомфортно з суперником, який не поступався йому у фізичній силі. У п'ятому раунді Нгану задихав, але й далі викидав небезпечні бомби. На останніх секундах цієї трихвилинки Ф'юрі зачепив його, однак Френсіс одразу ж відповів своєю атакою. Неймовірно, але Ф'юрі не знав, що робити з Нгану, бо на відміну від багатьох інших суперників не міг зав'язати його в клінчі. Як же тяжко чемпіону було у восьмому раунді. Нгану обстрілював його комбінаціями на будь-який смак. Наступний відрізок Ф'юрі почав бадьоріше, доніс кілька ударів, проте не мав переваги. Фінальний раунд Нгану почав з лівого хука, проте цього разу повз. Френсіс виглядав впевнено, навіть намагався викинути удар у стрибку, а ось Ф'юрі взагалі нічого не показав навіть на останній хвилині. Але судді вирішили остаточно не ганьбити британця, віддавши йому перемогу. Результат бою: Ф'юрі переміг Нгану роздільним рішенням суддів 96-93, 95-94 та 94-95. Одразу ж після своєї скандальної перемоги циганський король віддав належне зірці ММА. Це однозначно було не за сценарієм. Френсіс до біса хороший боєць, сильний, потужний панчер і набагато вправніший боксер, ніж ми всі вважали. Послухайте, він вкрай незручний хлопець і хороший панчер. Я дуже сильно його поважаю як перед боєм, так і після. Нгану був вкрай незручним. Можливо, Нгану дав мені один із найважчих боїв за останні 10 років. Після нокдауну я нічого не думав, це частина боксу. Мене знову вдарили по потилиці, я не був приголомшений, все було в порядку. Не знаю, наскільки близьким був бій, але я здобув перемогу, ось і все. Нгану також поділився емоціями після свого дебютного поєдинку на боксерському рингу.
в якому він несподівано для всіх дав рівний бій одному з кращих важковаговиків сучасності. Я почуваюся здорово, просто неймовірно, я дуже радий. Бій склався не на мою користь, але я хочу подякувати його величності Туркі Аль-Аш-Шейху за те, що надав мені можливість ще раз довести людям, що вони помиляються. Можливо, сьогодні я зазнав невдачі, я можу бути пораненим, але все ще здатний вкусити. Я готовий битися в будь-який момент, ми повинні провести реванш, і я впевнений, що виступлю краще. Це був мій перший боксерський поєдинок, це чудовий досвід, я не виправдовуюся, я знаю, що зазнав невдачі, але я повернуся і буду працювати ще старанніше. Ще одне шоу відбулося після цього. До рингу вийшов об'єднаний чемпіон світу у хевівейті українець Олександр Усик, який за контрактом має провести поєдинок з британцем 23 грудня у тій же Саудівській Аравії. Зіркові боксери провели дуель поглядів та поділилися очікуванням від майбутнього мегафайту. Ф'юрі повідомив, що його плани щодо бою за безперечний титул з українцем не змінилися, але все ж таки ще не може сказати, коли ця битва відбудеться. Послухайте, вся ця політика – це не моя справа. Я боєць, Усик боєць, немає сумнівів, що ми обидва готові битися просто зараз. Якщо хочеш, давай зробимо це просто зараз, але слухайте, організатори в усьому розберуться самі, можу сказати точно, що це наш наступний бій, це гарантовано. Готовність зустрітися з Тайсоном також підтвердив і Олександр. Ми повернемося на цей ринг 23 грудня, я готовий битися, велике спасибі, я пішов спати. А ось Френк Ворен, промоутер Ф'юрі, визнав, що британець не зможе побитися з Усиком цього року після непереконливої перемоги над Нганну. Тайсон зробив те, що робить завжди, і здобув перемогу. Тепер ми дивимося в майбутнє. Ми знаємо, що бій з Усиком узгоджений. Сподіваюся, що скоро ми визначимо його дату. Бій із Нганну був важчим, ніж поєдинки з Дереком Чісорою і Діліаном Вайтом. Це факт. Бій з Усиком не відбудеться 23 грудня. Ф'юрі не буде до цього готовий. Йому потрібен час, щоб залікувати своє тіло, а потім він повернеться в тренувальний табір. У нього залишиться тільки 5-6 тижнів на підготовку, тож бій не відбудеться 23 грудня. На цьому ж івенті конголезький суперважковаговик Мартін Баколе воював з екс-претендентом на титул Карлосом Такамом. Майже 136-кілограмовий Баколе зайняв центр рингу і, не поспішаючи, почав вицілювати. Так багато рухався, але все одно в стартовому раунді пропустив кілька ударів. Друга трихвилинка виходила нудною. Тільки на останніх секундах Такам доніс лівий хук та розвинув успіх ударом праворуч. У третьому раунді Баколе активізувався і пішов уперед. Конголезець доніс кілька хуків, але потім Такам притиснув його до канатів. Однак, незважаючи на виграшну позицію, Карлос пропустив низку аперкотів, після чого провів останні секунди раунду в режимі виживання. На старті четвертої трихвилинки Такама знову захитало, він лише зрідка відповідав на атаки Баколе. На останній хвилині Мартін вразив Такама акцентованим ударом по корпусу і пішов добивати.
Рефері швидко втрутився і зупинив бій, хоч Карлос не погодився з цим рішенням. Результат бою – перемога Баколе технічним нокаутом у четвертому раунді. Ще в одному поєдинку андеркарду колишній чемпіон світу з Нової Зеландії Джозеф Паркер побився з канадцем Саймоном Кіном за вакантні інтерконтинентальні титули IBF і WBO у суперважкій вазі. Паркер з першого раунду увімкнув джеб і почав обходити захист опонента. Дуже швидко новозеландець доніс потужний лівий хук, при цьому він не забував обробляти корпус. Кін намагався відповідати, викидаючи праві, прямі та ліві хуки. Паркер заплутував суперника, постійно чергуючи поверхи. Екс-чемпіон мав перевагу швидкості, і він нею здорово користувався. У третьому раунді Паркер потряс Кіна аперкотом. Тут же від нього пішов ще один аперкот, після якого канадець опинився на настилі рингу. Піднятися на ноги до кінця відліку Кін не зміг. Результат бою – перемога Паркера над Кіном нокаутом у третьому раунді. Колишній чемпіон світу у восьми вагових категоріях, легендарний філіппінець Менні Пак'яо заявив, що він веде переговори з непереможеним Флойдом Мейвезером з приводу реваншу. У грудні цього року у мене відбудеться виставковий бій в Японії. Ми працюємо з Флойдом Мейвезером або можемо влаштувати професійний поєдинок, якщо він захоче. Переговори тривають. Нагадаємо, перший та поки що єдиний поєдинок між легендарними боксерами, на кону якого стояли титули WBA Super, WBC, WBO та журналу The Ring та звання найкращого боксера незалежно від вагової категорії, відбувся 2 травня 2015 року у Лас-Вегасі на арені MGM Grand та завершився одноголосною перемогою Флойда. А тепер до вашої уваги розклад головних поєдинків тижня у професійному боксі. Британець Джо Кордіна та американець Едвард Васкес на івенті в Монте-Карло проведуть поєдинок за титул чемпіона світу IBF у другій напівлегкій вазі. На цьому ж вечорі бокса Сівенаті Ноншингата та Адріан Куріель посперечаються за пояс чемпіона IBF у першому найлегшому дивізіоні. А ось на івенті від Дона Кінга в Майамі південноафриканець Ілунга Макабу та німець Ноель Гевор Мікаелян зустрінуться в бою за вакантний титул чемпіона світу за версією WBC у першій важкій вазі. Таким був цей тиждень на цікаві події, а ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!